Дякую. Дуже приємно сидіти е, в цій компанії. Дякую West Media Forum за запрошення. Е, я буквально декілька місяців тому е, казав, що райони ен ю а мають починати відкривати е, редакції в Криму. Е, Наталка мене почула і відкрила редакції е, в Одесі та Миколаєві. В результаті одинадцять редакцій відкрилося, з чим я їх вітаю. І е, сподіваюся, що скоро ми теж зможемо вас запросити. Е, ми не дуже велике медіа, насправді ми маємо зворотню історію е, в плані нашого досвіду, бо ми були спочатку громадською організацією, а потім стали медіа. Ми були Одеським комітетом виборців України, який багато, там, п'ятнадцять років тому, відносно багато, е, вирішив створити спочатку газету, потім сайт. Це все називалося «Ізбірком», багато років е, це в нас влаштовувало. Ми робили матеріали, відповідно, про вибори, як ми жартували, ми проводимо наших політиків від виборів до СІЗО, починаючи від того, як вони балотуються, і закінчуючи тим, як завдяки нашим розслідуванням вони <clears throat> інколи, інколи правоохоронці про них дізнаються з іншого боку. Але все це нас перестало поступово влаштовувати. Так, ми почали робити якісь речі, яких не було тоді, як нам, можливо, здавалося, де, а дечого дійсно не було в українському навіть не медіа, а в українському інтернеті. Ми створили дуже дивний для себе формат календар виборів в світі. Ніколи ніхто такі, ну, нащо це взагалі регіональному, тим більше медіа. А за рік в українській Вікіпедії теж з'явилася така сторінка, і вона тепер оновлюється щорічно. Ну, ми, правда, теж за традицією це е, робимо. А потім ми почали дивитися на те, а що не влаштовує наших читачів в медіа, які теж є в регіоні. Бо незалежне медіа – це дуже така хитка, насправді, конструкція з лінгвістичної точки зору, бо від кого незалежне – це дуже-дуже завжди викликає питання, особливо коли людина хоче поставити це питання. І е, ми прийшли до, до цікавого такого дуже е, висновку для себе, який почали реалізовувати, як не дивно, не серед е, читачів звичайних, а серед колег. І е, показуючи, що саме з нашої точки зору є незалежністю. Е, результат не, не, не е, мав е, довго чекати, і до нас почали приносити публікації, які знімаються в інших регіональних медіа. Бо туди зателефонував, наприклад, якийсь рекламодавець і сказав, ну, це щось, ну, коротше, це про там мого друга, товариша, кума, брата, е, давай знімемо, скільки це буде коштувати? Ну, окей. Зняли публікацію, десь годинки за дві-три ця публікація з'являється в нас. Е, мені вже можна телефонувати, дзвонити, писати, це не дуже допомагає чомусь. Е, і це було для мене дуже великим якраз розумінням того, що для колег може бути е, визначенням незалежності. Потім трансформація привела нас до е, того, як в нас почали приймати закон про мову.
Вибачте за таку трошки історичну ретроспективу, але це важливо для, для подальших подій. І ми його уважно прочитали, бо ми теж не любимо читати закони, але інколи це потрібно. І почали думати, що з цим всім робити. І ще до того, як він вступив в силу, чи перед черговим якимось перенесенням його там відкладали скільки там, п'ять чи шість разів, ми беремо і просто просимо наших програмістів. Це був, здається, листопад дев'ятнадцятого року. першого січня наша, наш сайт має бути повністю україномовним. Програмісти нас подивилися як на ідіотів, ну, але ну, просять, гаразд. Да, а що робити з архівом? Ні, ну, кажемо, архів ми не будемо перекладати, бо ми розуміємо, що таке перекласти декілька десятків тисяч статей. А давайте от прям так і залишимо, а з першого січня ми всюди це прокомунікуємо, все, ми україномовні. А російську версію залишаємо? Ні, от просто з першого січня в нас її не буде. А що відбувається з трафіком, відповідно, наступного дня? Як ви думаєте, Одеса, чомусь всі сайти російськомовні. В нас сайт, звичайно, десь місяці на чотири ми е, жаліли, дуже сильно жаліли взагалі про це рішення, бо, ну, блін, ну це все. Як ми будемо показувати комусь, що ж ці показники кількісні, які нікому не потрібні, але чомусь їх питають. Е, проходить чотири місяці, наш сайт виходить на ті самі показники, які були, і починає зростати далі. Без, ще, це ще навіть фактично до е, ковіду. Е, приходить двадцять другий рік. Е, нагадаю, наша назва була «Ізбірком». Е, українською її, звісно, перекласти можна, але ну, якась трошки штучна конструкція. Сиділи ми е, з лютого по серпень, не знали, що з цим робити. Е, але в цей час нам, е, ми досі дуже вдячні ем ді еф, який е, каже, ну слухайте, ну, ну має бути людина, яка вміє щось робити з назвами. Ну, знайшли нам класну людину. Е, Ярослав Кобзар з нами такий виходить на Zoom. Та що ви це, ну, це на півроку, це назву міняти, ну, довго, нудно. Добре, давайте призначаємо зустріч в Zoom. Ми, що це для цього треба? Треба підготуватися. Окей, що там? Ну, про-, пройшли, зробіть, які критерії нової назви вам треба. Це якщо хтось буде змінювати назву, можете е, конспектувати, потім е, використовувати. А, склали ми ці критерії, з них приблизно чотири були е, антонімами інших чотирьох. Е, було дуже зручно, звичайно, обирати е, таким чином назву. Приходимо ми на цю зустріч. Одна з вимог була дуже простою. Це слово має бути в українських словниках. І причому бажано, щоб воно нормально читалося англійською. Відкриваємо словник, починаємо щось дивитися. Як ви думаєте, скільки зайняв в результаті ребрендинг, який мав зайняти півроку? Сама, саме обрання назви зайняло дев'яносто п'ять хвилин.
Насправді, ну, тобто, це, це не трагедія. Трагедія, бо потім що з цією назвою робити. Бо це треба змінити сайт, змінити реєстрацію, змінити сторінки в соцмережах. До речі, от сторінки в соцмережах ми закінчували змінювати десь тільки буквально декілька місяців тому. Бо Фейсбук дуже не любить, коли сторінка з майже з сорока чи п'ятдесяти тисячами підписників вдруг випадково починає змінювати назву. Нічого, все, все можна перебороти, доведеться багато листів написати, куди потрібно, але це можна зробити. Відповідно, ми маємо нову назву, маємо новий сайт. Що відбувається, коли у вас з'являється новий сайт з трафіком? За чотири роки ми двічі пережили цей е, класний досвід, е, але в результаті ми були вузькоспеціальним регіональним медіа, яке працює з виборами, політиками. Ну, да, на жаль, ми робили розслідування, на жаль, для наших депутатів. Але що відбувається зараз? В жовтні ми увійшли в топ п'ять онлайн-медіа по Одесі без різниці, які незалежні, незалежні, просто за кількісними показниками трафіку. Значить, цей ребренд був правильним. І потім ми дивимося на все це, згадуємо, чому нас вчив ем ді еф, а помічаємо таку цікаву історію, що в нас в регіонах є медіа, які взагалі не чули, що є медіафоруми, що є е, незалежна медіапрофспілка, що є асоціація медіабізнесу. Взагалі нічого не чули. Вони собі живуть в своїх е, вістях віс, Вістіївщини, е, їм їх все влаштовує, на жаль. Е, добре, якщо вони знають, що є ен ес же у, вони хоча б, коли було потрібно, вони хоча б змогли попросити бронежилети, каски і е, релокацію, ті, ті, кому було потрібно. Але це були далеко не всі, е, навіть серед, серед них, ті, хто про це знали. Е, І ми почали, а ми випадково з ними познайомилися, насправді, це абсолютно випадковість. І ми самі для себе відкрили таку цікаву штуку, що ми можемо вже бути для них трошки е, навчанням. Слава Богу, що є ем ді еф, е, що є Львівський медіафорум, е, що є старші друзі, яким ми можемо потім передати ці, ці медіа на е, подальший розвиток. Але хтось має їм про це розказати. Е, і мені здається, що от незалежні регіональні медіа якраз можуть бути одним з таких провайдерів, які можуть бути е, е, таким дороговказом, трошки маленьким, куди взагалі куди бігти. Е, бо в нас досі залишається така кількість декомунізованих медіа в регіонах, які не знають, що робити, які хочуть закриватися, і їм це не потрібно. Що ось так може бути е, частинка нашої трансформації. Ну, а ми в результаті самі для себе, коли це все почали робити, ми почали думати і, ну, ми, ми текстовий сайт. Ми звикли до того, що ми тільки пишемо. Е, може щось почати, почати змінювати.
В результаті той YouTube, який в нас був створений завжди як просто місце для зберігання якихось відосиків, ми вирішили, ну давайте все ж таки щось з ним робити. І от мені дуже приємно, що прямо звідси я півтори години тому подав заявку на партнерську програму YouTube, бо ми виконали вчора показники в тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду. Слава Богу, да, наша операторка сміється, бо це завдяки їй в тому числі. Це, да, для, ну, для великих медіа це, можливо, така, ну, що таке партнерка? Ну, це треба за, за кілька місяців там максимум робити. Нам довелося майже рік над цим працювати, але ми це зробили, і за цей час ми зробили в тому числі п'ять відеорозслідувань по воєнних злочинів, злочинам росіян, і частину цих імен передали прокуратурі, бо вони всі ці імена вони знали. А одне з розслідувань дуже сподобалося фонду Джорджа і Амалії Клуні, бо вони вирішили, що треба допомагати Україні, а ми можемо допомагати цьому фонду. Дякую.